Незважаючи на судові заборони, люди вийшли на вулиці з гаслами, незважаючи на пробки та зупинення автомобілів. Люди вигукують гасла проти влади. Площу Розу Люксембург, де розпочалася хода опозиції, заблокували трамваями та тролейбусами. Внаслідок цього утворилися пробки. Також міська влада вдалася до перекриття вулиць, мостів. Люди змушені обходити трамваї та автобуси, які перекривають дороги. Комунальники качали воду на асфальт перед мітингуючими. Навіть учні харківських шкіл повідомляють, і вчителі попередили, що не треба ходити в цей день по вулицях в центрі, бо пікетувальники можуть посадити в машину та викрасти. Люди йдуть, вигукуючи гасла «Банду геть! Революція! Слава Україні!». Вони закликають змінити владу.
Якщо народ буде повставати, то зміниться. Байдужість – це прикро. Найголовніше – не байдужість.
Так, я думаю, якщо свідомість українців, точніше, до українців прийде свідомість, і вони зрозуміють, що вони є владою в Україні, і вони почнуть розуміти це, то справи в нашій країні підуть на добре.
До зміни влади в Україні закликали також лідери опозиції.
5 мільйонів українців.
Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок та Віталій Кличко виступили з імпровізованої трибуни на даху мікроавтобусу.
Що таке політичні права? Тільки втрьох, тільки в єдності опозиції, тільки в єдності трьох опозиційних сил ми можемо зламати шию будь-якій гідрі, в тому числі і режиму Януковича. Тому єдність опозиції – це номер один завдання для всіх нас.
В першу чергу ми собі ставимо за завдання національну мобілізацію, піднімати народ на боротьбу з тою владою. Ми розуміємо, одним мітингом перемоги не буде. Але ви знаєте, цеглинка за цеглинкою. Сьогодні мітинг, марш, завтра більш інші акції.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Раніше запланований маршрут колони до апеляційного суду на площі Руднєва змінили. Його завершили мітингом біля Харківської міської ради. Та й не дарма, заплановане засідання суду по справі ЄСу Тимошенко перенесли на 23 квітня. Валерія Водяницька, Роман Черемський для Malva TV.